Усім привіт! В даному відео ми з вами спробуємо розібратися, як же знайти площу даної заштрихованої фігури, яку ви можете бачити на кресленні. Отже, давайте розбиратися, що відомо у даній задачі. Отже, як ви можете бачити, прямо на кресленні ми розуміємо, що трикутник О А Д є прямокутним. Прямий кут зараз ви можете бачити підсвіченим. До того ж, крім того, відомо, що даний трикутник є рівнобедрений. Тобто, як ми можемо бачити, два його катети А О і Д О є рівними, причому вони є радіусами певного кола. До речі, дані два радіуси разом із дугою А Д обмежують певний сектор, який ми можемо бачити на нашому кресленні. До того ж, вище ми бачимо прямокутник А Б С Д і, власне, дві його сторони відомі. Це сторони А Б і С Д. А знайти, як ми вже з вами говорили, нам необхідно, власне, площу заштрихованої фігури. Ну що ж, давайте приступати до розв'язання і перш за все пропоную подивитися на сектор, який ми вже з вами згадували на нашому кресленні. Якщо уважно придивитися, то можна побачити, що даний сектор складається з двох фігур. Це, по-перше, наш прямокутний трикутник О А Д, давайте я його швиденько підпишу. І ще одна частинка, яка називається сегментом. Отже, відповідно, для того, щоб наблизитись якось до нашого розв'язку, пропоную для початку знайти площу сегмента. І як ви можете бачити з даної схеми, можна легко зрозуміти, що якщо від власне площі сектора відняти площу нашого трикутника А О Д, то залишиться лише площа сегменту. Отже, відповідно, для того, щоб знайти площу сегмента, нам попередньо з вами доведеться спочатку порахувати площу сектора, а потім площу трикутника А О Д. І для цього нам треба пригадати трішечки теорії. Отже, для початку давайте пригадаємо, а як порахувати площу сектора. Якщо у нас з вами, наприклад, відомо радіуси, відмічу їх тут також літерами R, а також у нас буде відомий кут, власне, між даними радіусами, пропоную його позначити літерою N. В такому випадку, якщо ми з вами захочемо знайти площу нашого сектора, то для цього нам знадобиться наступна формула. Пі ар в квадраті помножити на n і поділити на триста шістдесят градусів. Звісно, значення n у нас також буде в градусах. Отже, відповідно, давайте застосовувати дану формулу до пошуку площі нашого сектора. Отже, в нашому випадку площа нашого сектора буде дорівнювати π помножити. Радіус, як ви бачите, у нас корінь із двох, тому нам потрібно замість радіуса підставити корінь із двох, піднести в квадрат, помножити відповідно на n градусів. В нашому випадку, як ми вже бачимо з креслення, це дев'яносто градусів, тож множимо на дев'яносто і ділимо на триста шістдесят. Ну що ж, якщо ми піднесемо корінь із двох в квадрат, пам'ятаючи про те, що корінь і квадрат – це обернені операції, ми, звісно, отримаємо більш простий вираз. Пі помножити на просто двійку, помножити на дев'яносто і поділити, відповідно, на триста шістдесят. Якщо два помножити на дев'яносто, ми, звісно, отримаємо сто вісімдесят, тож я можу записати сто вісімдесят пі поділити на триста шістдесят. І, звісно, триста шістдесят і сто вісімдесят ми можемо скоротити на сто вісімдесят і в результаті отримаємо просто пі розділити навпіл. Я поки що пі не буду записувати як три цілих чотирнадцять сотих, а так і залишу для зручності для подальших наших з вами обчислень. Звісно, одиниці виміру в даному випадку у нас метри квадратні, адже ми з вами відшукали площу сектора. Готово. Далі, як ми і з вами обговорювали, згідно нашого плану, нам ще було б непогано знайти площу нашого трикутника. Площу трикутника А О Д. Він у нас прямокутний, тож нам необхідно пригадати формулу, як розраховувати площу прямокутного трикутника. Наприклад, якщо у нас є з вами прямокутний трикутник, і ми знаємо два його катети, нагадаю, катети – це ті сторони, які прилеглі до прямого кута, то ми можемо дуже просто порахувати площу такого трикутника по формулі одна друга помножити на добуток наших катетів. Тож, пригадавши дану формулу, з легкістю можемо відшукати площу нашого трикутника. Ми бачимо, що обидва наші катети – це корінь із двох, тому достатньо помножити одну другу на корінь із двох і на корінь із двох. Як ми вже вище з вами пригадали, якщо ми піднесемо корінь із двох до квадрату, а саме корінь із два на корінь із два – це і буде корінь із два у квадраті, то ми отримаємо просто двійку. Отже, відповідно, розрахунок зводиться до множення однієї другої на два, що, звісно, дорівнює просто одиничці. Отже, площа нашого трикутника один метр квадратний. Ну і тепер нам залишилося відшукати площу нашого сегменту. Отже, давайте запишемо: площа сегмента буде дорівнювати просто різниці. Отже, нам необхідно відняти від знайденої площі сектора площу нашого трикутника. Отже, в результаті ми отримаємо з вами нескладний вираз. Замість площі сектора виписую отримане значення вище пі навпіл. Ось воно, власне, в нас. І від даного значення віднімаю одиничку. Це площа нашого прямокутного трикутника. Готово. Ось такий вираз ми з вами отримали для площі нашого сегмента. Давайте для зручності відмітимо дане, власне, дану інформацію на нашому кресленні. І тепер, як ви можете бачити, далі вже немає жодних проблем із пошуком площі заштрихованої фігури. Адже давайте подивимося на наш прямокутник, на прямокутник А Б С Д. Ви можете бачити, що насправді він складається якраз так само з двох фігур. Як наш сектор складався з двох фігур, так і прямокутник так само складається із двох частин. І, власне, одна з частин вже прорахована, точніше, прорахована площа сегмента. Як ви можете бачити, ми її порахували з вами щойно. Це, власне, пі на два мінус один. Площу заштрихованої фігури нам залишається відшукати. І, на жаль, у нас до сих пір з вами немає порахованої площі нашого прямокутника А Б С Д. Я його для зручності також підпишу і на даній схемі. Як ви розумієте, для того, щоб знайти площу даного прямокутника, достатньо просто перемножити його довжину на ширину. Із шириною проблем у нас немає. Як ви бачите, це пів метра, це в нас відомо за умовою задачі. А ось, на жаль, щодо довжини, то ми поки що її не знаємо. І як це виправити? Звісно, досить легко побачити, що даний вимір ми можемо відшукати із трикутника А О Д, адже він є прямокутним. А це означає, що ми можемо знайти даний вимір за теоремою Піфагора. Адже А Д, по суті, оскільки даний вимір лежить напроти кута дев'яносто градусів, то він являється гіпотенузою. Давайте сформулюємо теорему Піфагора для даного трикутника. Як відомо, гіпотенуза в квадраті, тобто якраз той вимір, який ми шукаємо, дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто в нашому випадку це буде А О в квадраті додати Д О в квадраті. Ну і як ви розумієте, далі ми підставляємо числа і отримаємо ось такий запис. Звісно, це буде просто два додати два, що в результаті буде чотири. А якщо А Д в квадраті це чотири, то просто А Д це, звісно, буде корінь із чотирьох. А корінь із четвірки це просто два. Отже, в результаті ми з вами відшукали А Д і тепер можемо без проблем відшукати площу нашого прямокутника. Давайте нижче це запишемо. Отже, площа нашого прямокутника А Б С Д буде дорівнювати добутку довжини на власне ширину, наприклад, на С Д. Отже, множимо два на нуль цілих п'ять десятих, ну, звісно, це буде знову ж таки один метр квадратний. Готово?
Отже, нарешті приступаємо до, власне, пошуку того, що ми так хотіли зробити з самого початку нашої задачі, до пошуку площі заштрихованої фігури. Отже, тепер можемо від площі прямокутника відняти площу сегмента, який ми знайшли з вами раніше. Отже, записую площа нашої фігури дорівнює, і треба буде відняти від площі прямокутника площу нашого сегмента. Розписав це і готовий підставляти числа. Отже, в результаті отримаємо від одинички віднімання площі пі навпіл мінус один. Ну що ж, давайте розкриємо дужечки. Пам'ятаємо, що якщо перед дужками знак мінус, всі знаки в дужках змінюються на протилежні. Отже, відповідно, отримаємо один відняти пі навпіл, а далі, оскільки перед одиничкою мінус, маємо записати плюс, адже два знака мінус даватимуть плюс. Отже, додаємо один плюс один, це буде відповідно два, і мінус пі навпіл. Можемо звести дану відповідь до одного дробу, щоб у нас був один дріб. Отже, в результаті спільний знаменник у нас буде двійка, тому, відповідно, перше число два домножимо на двійку. В результаті отримаємо чотири і відняти пі. Звісно, тепер ви можете підставити замість значення пі наближене значення за бажанням, якщо ви хочете отримати конкретний чисельний результат. І, власне, давайте це зробимо. Отже, пам'ятаючи, що пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, в чисельнику отримаємо чотири відняти три цілих чотирнадцять сотих і потім маємо розділити отриманий результат навпіл. І якщо це підрахувати, то це буде приблизно дорівнювати сорок три сотих метра квадратних. Готово, результат отриманий. Сподіваюсь, дана задача була вам цікава. А я дякую вам за перегляд та до наступних не менш цікавих відео.